В даному відео розповім вам, як налаштовувати права доступу до автомату. Ви можете спочатку зайти у ваш кабінет, адміністрування, користувачі. Орієнтовно, якщо ви є власник автомату і у вас, наприклад, є один або два техніки, тобто у вас тут має бути ви як адміністратор і, наприклад, ваші техніки. Ось тут є значок, за яким ви можете натиснути і переглянути. Наприклад, це є ваш технік, його ключик, який він має доступ до яких автоматів і від яких повідом... від яких автоматів йому будуть надходити повідомлення, наприклад, про несправність автомату. Тут також можна редагувати і, наприклад, змінювати роль або на адміністратора, або навпаки, там, з адміністратора на техніка. Тому ось тут, по суті, у вас має бути ви власник і ваші техніки. Якщо у вас тут є якісь зайві ключики, зайві люди, які вже не активні, тобто не користуються ключиками, ви можете його відкрити, знову ж таки, і видалити користувача або деактивувати. Видалити користувача ви можете в тому випадку, якщо він не проводив ще ніяких операцій, тобто не інкасував або там не змінював фільтри. Якщо він якісь операції все ж таки вже проводив, то ви зможете тут деактивувати користувача, і він у вас вже з цього списку пропаде, зникне, пропаде. Доступ до автоматів. Ось тут у вас сказано, де ви можете його налаштувати. Переходите в апарати детально. Зі списку, зі списку ви вибираєте ваш, ваші автомати, на які вам потрібно налаштувати доступ. Тут які є активні у вас. Наприклад, у нас є автомат Старкон, відповідно, у нас користувач з доступом є технік зі Старкону. Повідомлення також надходять йому. Якщо повідомлення у вас ви хочете, наприклад, щоб не надходили техніку, ви тут видаляєте ось, а, наприклад, налаштовуєте там ось свій, себе як користувача, щоб тільки вам. А користувача з доступом у вас є тільки техніка, ви можете, наприклад, зі списку вибрати ще і себе додати. Якщо не потрібно, ось тут видаляєте. Тому що інколи трапляється, що ви заходите ключиком до автомату і він у вас не щитує, тому саме ось тут апарати детально, вибираєте цей автомат, який вам потрібно, і ось перевіряєте, чи ви є тут як користувач з доступом. Тому що якщо у вас тут, наприклад, не буде ось ніякого техніка, не буде вас додано, тобто ніхто не зможе змінити, замінити фільтри або інкасувати автомат. Тому тут потрібно, щоб обов'язково був доданий ось користувач.
В зручний для себе час перевірте, будь ласка, кожний ваш автомат і ось номери, які будуть отримувати смс-повідомлення, і ось користувачі, які будуть мати доступ до цього автомату. Цих користувачів ви можете додавати або деактивовувати ось адміністрування користувачів. Дякую за увагу!